Щоденник Д Д А, двадцять перше січня. Відносини. Ми пам'ятаємо, що можемо говорити, довіряти і відчувати, замість того, щоб контролювати, йти в ізоляцію і дратуватися. При одужанні наші відносини з людьми можуть стати іншими. Велика червона книга, сторінка двісті дев'яносто один. В дитинстві для захисту ми покладалися на свої риси виживання. Поступово, у міру того, як дисфункція в нашій родині росла, викликаючи в нас страх, ці риси в нас все більше зміцнювалися і пускали коріння. Ми перенесли їх у своє доросле життя. Спочатку ми не підозрювали про наслідки цього, але наші відносини з людьми серйозно постраждали. Завдяки Д Д А ми розуміємо, що ці риси виживання більше нам не служать. Коли йде мова про емоційну близькість, ми можемо відчувати страх і небезпеку, що нам заподіють біль. Проте, ризикнувши відкритися іншій людині, ми стаємо здатні на справжні стосунки. Ставати вразливим, ділячись і довіряючи іншій людині, незвично для нас і, можливо, це лякає. Ми можемо дозволити іншому поступово завойовувати нашу довіру в міру розвитку відносин. Замість маніпулювати, щоб отримати те, що нам потрібно, ми можемо просто попросити. Або ж можемо визначити свої почуття і розповідати про них, не закриваючись і не занурюючись в нескінченні роздуми. Нам більше не потрібно тримати за ґратами свою істинну особистість. Наважуючись бути чесними і відкритими з іншими людьми, ми відкриваємо світ нових можливостей, до якого належить і любов. Сьогодні я маю мужність ламати старі схеми, які заважають мені будувати в своєму житті більш глибокі відносини з людьми.